Шведські бронетранспортери P B V триста два вже в Україні. Цьогоріч наприкінці травня Швеція оголосила найбільший пакет військової допомоги, до якого увійшли всі наявні у дружньої країни бронетранспортери цього класу. Що це за машина? Як вона зарекомендувала себе на полі бою? Тест-драйв із навчального центру у репортажі, підготовленому спільно з командуванням сухопутних військ.
Хлопці дуже швидко на ній вчаться їздити. Буквально сів і поїхав. Дуже просто. Все як в звичайній машині, крім просто замість руля це рычаги. Це вісім передач. Чотири понижених і чотири повишених.
Шведський гусеничний бронетранспортер проходить випробування українським рельєфом. Військовослужбовці кажуть, це такий собі брат-близнюк американського М сто тринадцять.
Я зараз за кермом машини, яка до того, як потрапити в Україну, була на озброєнні лише однієї армії світу – Швеції. Це Панцербандваген триста два. І ми зараз у місті, де у сухопутних військах готують екіпажі на ці машини. Ну, мої враження, мене просто всього трусить. Це нереально. Перший раз в житті я вожу техніку на рычагах. Ще й на ручній коробці передач.
дванадцятитонний Б Т Р шведського виробництва досить маневрений, розповідають наші захисники.
Машина є гусеничною, досить непоганою. По своїй прохідності вона практично не поступається Б М П, можливо, навіть і може бути краще. Будь-яка калюжа, будь-який підйомчик, який у нас є з грязю, вона витягує дуже прекрасно.
Військовослужбовець із позивним «Сивий» показує нам машину всередині.
Десантне відділення у нас включає в себе вісім посадочних місць для десанту, вісім сідушок, а також місце, де десант може зберігати свою зброю, боєприпаси додаткові чи провізію, яку вона з собою вивозить. При потребі евакуації більше чотирьох поранених людей, яких лежачих людей, ось це все ми розбираємо, воно все знімається.
Коли будували цю машину, була одна з умов, яку конструктори мали виконати. Екіпаж мав мати змогу вести вогонь, не покидаючи машину. Саме тому розробили ось такі люки, які відкриваються з місця командира.
Сьогодні задача екіпажу P B V триста два – долати природні бар'єри та пересуватися бездоріжжям. У машині все для цього передбачено.
Максимальна швидкість по спідометру вісімдесят, але рекомендована не більше шістдесяти кілометрів на годину. Також, що одне є у Швеції, що в цій машині добре, що натяжка гусениць проводиться безпосередньо з кабіни механіка водія, куди ми будемо проїжджати. Ми зможемо чи підтягнути собі гусениці, чи попустити, в залежності від ситуації, в якій ми будемо заїжджати.
Окремо тут на полігоні навчають операторів-навідників.
Це є авіа- авіаційна гармата, дуже швидкострільна, але подача е, наших набоїв йде через магазин.
Магазин в нас трьохрядний, і е, ми можемо спорядити тридцять патронів. Е, тут дуже важливо навчити наших курсантів розбирати магазини, їх обслуговувати, тому що це є подача Б К. Якщо ми не будемо мати в гарматі патронів, відповідно, ми не зможемо стріляти, не зможемо стріляти, будемо приречені на знищення.
Далі боєприпаси вантажать у десантне відділення. Навідник займає своє місце у Б Т Р.
Якщо мені поступила команда, що, наприклад, ворог на дев'яту годину, у мене є педаль, яка допоможе мені розвернути башню дуже швидко. І тоді я вже навожуся на ворога і відкриваю вогонь за командою. Дуже швидкострільна е, гармата, вісім пострілів в секунду можна зробити.
Гармату обслужили, гармату зарядили і зараз будемо виконувати стрільбу.
Після відпрацювання теорії і практики механіки, водії та оператори-навідники вирушать на бойові позиції нищити російських окупантів зі шведських бронетранспортерів. Ніна Коломієць, Олег Грицун, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.